Черговий наш урок – комунікація з поліцейським. І сьогодні поговоримо про ритуали. Так от, коли ви рухаєтесь вулицею, нема різниці пішим ходом чи на автомобілі, вас може зупинити поліцейський і запустити ритуалістичну процедуру, яку можна назвати як встановлення особи, перевірка документів. Хочемо ми цього чи ні, одначе це вже запускається поліцейського автоматично, бо сама культура поліції передбачає такі цінності, як контроль і певна послідовність. Тому майже в кожному випадку, скоріш за все, оцей ритуал встановлення особи буде намагатися реалізовуватись. Більше того, щоразу, коли поліцейський дивиться ваші документи, він <clears throat> заспокоїться. Тобто він їх дивиться, листає, переглядає. Це йому дає можливість не лише зменшити емоційний тиск у зв'язку з тим, що він зустрів когось невідомого, нового для себе, але це також і дає йому можливість считати багато різного зворотнього зв'язку від ваших реакцій. Тобто, наскільки швидко ви дали документи, які у вас були емоційні калібровки, трусились у вас там руки, не трусились, що ви при цьому говорили. Коротше кажучи, багато параметрів може бути, і в кожного поліцейського вони свої. Вони продиктовані його власним досвідом. Тому оцей ось <clears throat> ритуал, він буде присутній, скоріш за все, в кожній комунікації. І що ж можна зробити, якщо він є? Можна ним управляти, тобто обмежити його певними рамками, можливо, в часі, принаймні спробувати повідомити поліцейському, що у вас є там 5-10 хвилин на комунікацію, бо вам необхідно, до прикладу, бути там в лікарні, чи ви спасаєте життя інших людей в силу своєї професійної діяльності. Або, можливо, ви посилаєтесь на закон, який говорить про те, що оця ось ритуальна процедура, вона повинна бути в межах певних строків. Або і взагалі цей ритуал тут не зовсім доречний. Тут давайте я зроблю такий ліричний відступ про місце ритуалів. Зверніть увагу, що багато людей, які зустрічають Новий рік, але не бачать снігу на вулиці, жаліються на те, що Новий рік якийсь не зовсім Новий рік. Тобто нібито в календарних у нас відрізках в календарному плані є Новий рік, однак його ми не відчуваємо. Принаймні ці люди не відчувають. Або буває так, що зима календарна є, але снігу немає, і наша свідомість, наше тіло не сприймає цей період як зиму. І тому необхідно що зробити? Або поїхати в гори, або в той момент, коли хоч якийсь сніг іде, вийти на вулицю і помацати його руками, половити його, постояти під ним, для того, щоб оце ось відчуття зими, хоч в якомусь контексті, хоч в усічному, але було присутнє. І тоді ми закриваємо цей тут, закриваємо оцю ось потребу в снігу, і нам максимально вже комфортно ми можемо ставити плюсик, якусь галочку про те, що о, зима вже у нас відбулася, принаймні у світі внутрішньому. Аналогічно і з ритуалами в поліцейського. Тобто, допоки він не встановить вашу особу, зрозуміло, що критерії це суб'єктивні, допоки у нього не буде відчуття, що він цей ритуал провів. Допоки він не зрозуміє, ну, хто ви і що ви, то він не зможе поставити собі оцей ось плюсик про те, що встановив вашу особу. Про те, що немає потреби встановлювати вашу особу, він також приймається рішення за певним ритуалом. Ну, коротше кажучи, наша задача спрямовувати цей ось ритуал у максимально таке от законне русло, щоб і поліцейський відчув, що його потреба у проходженні оцих усіх етапів ритуалу була задоволена, і щоб це також було в межах закону, щоб це було нам також корисним, прийнятним, адекватним тій ситуації, в якій ми опинилися. Коротше кажучи, резюмую, ми повинні розуміти, що певні ритуали в діях поліції все ж таки присутні. І вони як захисну функцію виконують, так і ряд інших. Так, звичайно, це і певна звичка, яка склалася в результаті тисячі таких ось повторюваностей. Тому зважайте на ритуали не лише в житті, коли ви комунікуєте з поліцейським, а і, можливо, в інших контекстах ви також побачите, що можна цими ритуалами управляти. До прикладу, коли ми приходимо на прийом до чиновників, зокрема там в суд в тому числі, чи, можливо, навіть у родинному колі є певні ритуали, якими ми можемо керувати, принаймні визначати напрямок, куди цей ритуал можна спрямувати. Бережіть себе.